Що ж, друзі, всім привіт! Хочу привітати вас на першому випуску мого аудіоподкасту. І сьогодні буде одна із дуже-дуже важливих тем, я би сказав, це, напевно, одна із тих тем, яка стоїть по рахунку друга після спасіння. Звичайно ж, це стосунки, це відносини. І тема, яку я сьогодні обрав, я назвав її наступним чином. Відвічна дилема «Мій, не мій, моя, не моя». Я чомусь вважаю, що молодь, підлітки, я навіть більш сказав, це молодь, це такий період. Давай, давайте взагалі узагальнимо. Взагалі будь-які люди до шлюбу завжди задаються цим питанням. І мені здається, що це насправді є відвічна дилема, тому що скільки я себе пам'ятаю, скільки я займаюся з молоддю, скільки часу взагалі я чув про цю тему, вона до цих пір актуальна і постійно людина, поки не одружиться або ж не вийде заміж, вона не впевнена до кінця, це його вибір, правильний він чи ні, це Божа воля на це чи ні, чи це правильно, що він вибрав саме таку дівчину, і навпаки. Дуже часто дівчата сумніваються в тому, чи це справді той хлопець, з яким вона повинна поєднати все своє життя. Отож, друзі, сьогодні ми будемо говорити про цю тему. Ми спробуємо розібратися в ній, і я буду дуже радий, якщо кожен із вас отримає для себе велику користь. І так, визначення проблеми. Чи існує проблема? Або ж яка проблема існує? Перше. Не всі відносини ведуть до щасливих шлюбів. Ще раз, дивіться, не всі відносини, романтичні відносини, стосунки, дошлюбні, вони не всі ведуть до щасливих шлюбів. Я думаю, що всі ми тут погодимося з цією цитатою, з цим висловом, з цим виразом, тому що не всі романтичні стосунки, вони ведуть до того, що утворюється шлюб. Дуже мало таких випадків, коли це були перші відносини, перші хлопець і дівчина в цій історії, в їхньому житті, і це створився шлюб. Дуже часто буває таке, що хлопця вже були якісь відносини, дівчини це перший хлопець, або навпаки. Але так, щоб і в одного, і в іншої це перші відносини, і вони одразу привели до шлюбу, сучасна історія, сучасна молодь говорить про те, що це дуже рідкі випадки. І перший із проблем – це не всі відносини ведуть до щасливих шлюбів. Друга. Багато відносин ведуть до розчарування у людях і у висновку в успішності їхнього шлюбу, чи шансу на цей шлюб взагалі. Багато із романтичних відносин ведуть до розчарування у людях і у висновку в успішності їхнього шлюбу, чи шансу на цей шлюб взагалі. Третє. Повна безвідповідальність. Це ще одна із дуже популярних проблем, яка існує у відносинах. Повна безвідповідальність та нерозуміння, до чого приводять мої дії, що таке шлюб, що таке сім'я.
Нерозуміння того, що шлюб і сім'я – це різні поняття. Це призводить до повної безвідповідальності. В особливості, я би сказав, це торкається хлопців. Це дуже часто торкається, що хлопці безвідповідально відносяться до відносин. Вони спілкуються з дівчатами чисто через те, що їм це подобається, їм це гарно, йому подобається, як вона йому робить якісь компліменти, він дуже просто прямо аж, він прям в захваті від її краси, від того всього, яка вона гарна. І дуже часто хлопці, вони це роблять чисто для того, щоб отримати, знаєте, такий гормон якийсь щастя, не знаю, дофамінову дозу якусь від спілкування у відносинах. Але серйозних намірів в нього немає. Це дуже часта історія. Звичайно ж, і серед дівчат є такі випадки, коли дівчата, вони не розуміють, чому вони це роблять. Вони спілкуються з багатьма хлопцями, дають е, надії багатьом хлопцям одночасно. І це також неодноразово зустрічається. Друзі, це дуже велика проблема, це безвідповідальність у стосунках. Вона призводить до негативних наслідків. Четверта проблема, яку я вважаю варто зазначити, це поламані долі, нереалізовані мрії і зруйноване життя. Я би сказав, що четверта проблема – це наслідок перших трьох. Але ця проблема існує. Друзі, з чим ми заграємось? Людина – це особистість, це не річ, не предмет, не іграшка, навіть не домашня тваринка, ви уявляєте? Це особистість. А особливо, якщо ми говоримо в контексті християнства, то це ще й ті, за кого Бог віддав найдорожче – свого сина, цим самим викупивши нас, зробивши своїми, своєю власністю. Ми повинні зрозуміти це зараз, друзі. Кожен із нас, той, хто зараз це слухає, той, хто, можливо, має відносини, той, хто, можливо, тобі подобається, або, можливо, той, хто тобі спричинив біль. Кожен із нас – це особистість. І ми повинні зрозуміти, з чим ми заграємось. Ми повинні це усвідомити. Гаразд, візьмемо самий простий варіант. Давайте візьмемо самий простий варіант і такий самий гарний. Все добре, депресії немає, ти живеш і просто мрієш про сім'ю, про шлюб. Але чи звільняє це нас від відповідальності бути обізнаним, розуміти всі можливі тонкощі цієї сфери? Звичайно ж, ні. Знаєте, можна привести приклад, я думаю, це дуже популярне, ви його знаєте, коли, наприклад, ми говоримо про половинку, а десь там в світі є моя половинка. Дуже часто приводять приклад огризка, надгризаного яблука, якогось фрукту і так далі. І пропонують людині обрати надгризану грушу, надгризане яблуко, можливо, ще якусь їжу, або ж продукт, чи фрукт, чи овочі надгризаний, і пропонують взяти собі з'їсти. І, звичайно ж, всі відмовляються. Ніхто не хоче їсти надгризане після когось. Друзі, ми повинні зрозуміти. Ми повинні зрозуміти. Ми повинні зрозуміти, ми не повинні обирати половинки.
Все, що стосується вибору половинок, одного чи одної єдиної, десь там вона є, все це глобальний обман людства і повний міф. Напроти, що нам говорить Біблія про це? Друзі, Бог говорить про те, що Він створив на самому початку окремо чоловіка і окремо жінку. Він створив їх окремими, цілісними особистостями, не половинками, не якимись недостатніми, якимись недостатньо розвинутими. Він їх створив вінцями творіння. Це означає, що ми не повинні шукати половинок, а задати собі запитання: якщо ж я не хочу їсти огризок, якусь половинку, щось надкушене, то що я можу запропонувати комусь? Чи не виявлюсь часом я тим огризком для когось? Саме через це ви, молодь, або ж всі, хто ще не є в шлюбі, не створив сім'ю, не одружився або ж заміж не вийшов, хто формує своє життя, найперше, чим ви повинні бути зайняті, це робота над собою і формування цілісної особистості, повноцінної, а не підгнившої, надкушеної і так далі. Бог задумав вас не такими. Він створив вас і задумав вінцями свого творіння. Друзі, я би хотів, щоб кожен з вас зараз на цьому сказав амінь. Просто це реально так і має бути. Тому саме через Його благодать і незаслужену милість в ньому ми можемо стати тими, ким Він нас задумав, переобразившись від нової розуму в Його образ. Окей, проблема існує. І я завжди кажу, щоб досягнути змін, потрібно найперше визнати проблему, а визнання проблеми – це п'ятдесят відсотків успіху. Тому, друзі, я вас вітаю, ви вже п'ятдесят відсотків успіху в цій сфері маєте однозначно, якщо погодилися з тим, що проблема в цій сфері існує, і навіть при самому гарному розкладі наших обставин нас не звільняє це від того, щоб бути обізнаними в цій сфері. Тож давайте розберемось в цій темі, станемо трохи більш обізнаними, трішки кращими, трішки більш дорослішими та усвідомленими особистостями. І так, перший пункт. З чого я розпочну? Щоб ми почали розуміти одне одного. Друзі, знаєте, розуміння одне одного означає багато. Воно робить щось надзвичайне в нашому мисленні. У вас було таке, що ви жили собі, жили, ламали голову над якоюсь проблемою чи запитанням, а потім щось відбулось, ви десь почули, побачили, Бог відкрив, приснилось і бац! Ви зрозуміли, і о, алілуя, як же все стало просто! А як я раніше цього не бачив? Так от, я хочу, щоб ми з вами почали вчитись розуміти одне одного. Навряд чи ви цього досягнете у всій повноті під час мого подкасту. Це процес, але є щось, від чого потрібно відштовхнутись. Отож, Перший пункт, який би хотів, щоб ви для себе запам'ятали, зазубрили і просто написали собі на лобі. Ми рівні та різні. І хлопець, і дівчина, діти Бога, вони обоє рівні в плані спасіння і батьківства. І так, Галатів три двадцять вісім. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. Друзі, ми всі рівні і ми всі різні. Ми подібні в тому, що як хлопець, так і дівчина мають право на щастя, щасливий шлюб та сім'ю. Вірно ж? Ми подібні в тому, що у нас всіх є емоції, мрії, цілі, бажання, темперамент, особистість. Це те, в чому ми подібні. Це важливо знати, розуміти, це багато вирішує. Але я хочу залишити для вас таку цікаву цитату, яку сказав Лео Франк. Я думаю, що ви його знаєте. Можливо, якщо не знаєте, до речі, в мене в Інстаграмі я з ним колись проводив ефір, це вчитель, богослов і дуже мудрий, мудрий брат. Цитата звучить так. Нерозуміння відмінностей постійно призводить до конфлікту. Ще раз, нерозуміння відмінностей постійно призводить до конфлікту. Ми можемо зрозуміти, в чому ми подібні. Ми можемо сказати, як хлопець, так і дівчина мають рівні права. Але нерозуміння відмінностей постійно призводить до конфлікту. Ми з вами повинні усвідомити, що хлопці та дівчата в багатьох питаннях є рівними, але не в меншій кількості питань. Ми різні. І лише після того, коли ми це усвідомимо і почнемо працювати над тим, щоб зрозуміти одне одного, лише тоді ми зможемо додати собі шансів на створення щасливої сім'ї або ж успішних відносин до шлюбу. Другий і дуже важливий пункт, який би я хотів зараз зауважити, це, я його так назвав даже питанням «Мій не мій». Міф. Пам'ятаєте, ми говорили про половинки. Десь є там половинка, і ти маєш знайти, якось відшукати. Про що ж говорить Біблія і як зрозуміти, що це твоє? Еклезіаст чотири дванадцять. А коли б хто напав на одного, то двох вони стануть на нього, і нитка потрійна не скоро пірветься. Бог нам говорить, що є певний принцип, по якому будуються дошлюбні чи шлюбні стосунки, та по якому потрібно аналізувати відповідність, розуміти, моє це чи не моє. Цей принцип звучить наступним чином. Ми го-, ми почули, що Біблія називає цей принцип потрійною ниткою. Я би хотів, щоб ми визначили це. Ти, вона і Бог. Цей принцип дуже працює у відносинах. Той же самий принцип – дух, душа і тіло. Кожен із нас, людей, складається з трьох складових – це дух, душа і тіло. Той же самий принцип про три види любові – це ерос, філія та агапе. Давайте ми трішки зупинимося на цьому питанні. І так, ерос – тіло або ж інтим. Подобається фізично, еротика. Якщо ви бачите, що ви подобаєтесь одне одному, вас приваблює зовнішність, <laughs> друже, ти не повіриш, але це вона.
Ви повинні зрозуміти, що Бог створив нас такими, які прагнуть саме інтимної любові. Ясна справа, що це більше відноситься до чоловіків, до хлопців. Дівчата не так трохи в цьому плані, хоча це ще як які. Ми індивідуальні, ми рівні, але різні. І це маєте ви знати, дівчата. І хлопці повинні це усвідомити. Дівчата, ви повинні зрозуміти, що хлопці в цьому питанні не такі, як ви. І хлопці, ви повинні зрозуміти, що дівчата в цьому питанні не такі, як ви. Ми в цьому питанні рівні, тому що ми всі маємо на це право. Але ми в цьому питанні різні, і це потрібно знати і усвідомити, і це нормально. Якщо вам Бог дав певні смаки, це нормально, що ви один одному подобаєтесь. Тому це все нормально. Якщо Бог тобі від самого початку заклав смаки, це добре і так має бути. І не потрібно змушувати себе якось там, знаєте, перевиховувати чи любити ту чи того, які тобі не подобаються. Цього не потрібно робити. Гей, друзі, вам один з одним при середньостатистичному розкладі сорок п'ять-п'ятдесят років прожити, а можливо і шістдесят чи більше. Звичайно, що таких прям яскравих, наповнених пристрастю, можливо, тридцять-сорок років, як у кого, організми різні. Саме через це не може бути любов побудована лише на ерос. Друзі, тому що не все будується на цьому, але це важливе питання, ми не повинні його ігнорувати. Ми не повинні сказати, що о, така гарна душа, а те, що зовні ні. Друзі, ви повинні зрозуміти, ви все життя будете разом жити. І це нормально, що тобі подобаються, наприклад, тільки ось такі дівчата, або тобі подобаються тільки ось такі хлопці. Це не проблема, ти не повинна і не повинен себе змушувати любити іншого чи іншу, якщо зовні тобі це не подобається. І з іншого боку, якщо ви бачите в собі те, що вам подобається зовнішність, друзі, це вже один із дуже важливих факторів, що це він і вона. Це та твоя половинка, яку ти шукав. Хоча ми повинні зрозуміти, половинок не існує, існують цілісні особистості. І це саме та особистість, з якою ти можеш поєднати своє життя, якщо вона тобі зовні подобається. Друге, філія, душа або ж дружба. Комунікація, цінності, подобається бути разом. Ви друзі, ви кращі друзі. І якщо хлопці більш профі у першій, то дівчата саме у другій. Це потрібно знати. І катастрофа, коли хлопці так не думають. Коли вони думають, що їй не важливо спілкуватись, дівчатам дуже важливо спілкуватись, багато спілкуватись, робити щось разом, проводити час і так далі. Але насправді це потребує кожен, і хлопець, і дівчина. Ми потребуємо спілкування, прийняття, порозуміння, вислуховування ідей і так далі. І якщо дівчині цікаво поговорити про те, як справи, і як поживає її подруга в Інстаграмі, і чи бачив ти вже цей шок-контент в її сторіс, а потім послухати ще п'ятдесят причин, як сильно і чому ти її любиш, причому різних, щоб не повторювались, <laughs> то хлопцям цікаво, щоб дівчина послухала його якусь нову бізнес-ідею, чи, можливо, щось по служінню, те, що для нього реально цінне і те, чим він живе. Розумієте, ми рівні, але різні. Ми всі цього потребуємо.
але на різні теми. Третє. Агапе. Дух, любов, яка ніколи не перестає. Друзі, ця любов – це згодна перейняти відповідальність, незалежно від обставин. Лише стосунки, які побудовані на Христі, і центром ваших відносин є Бог, лише така любов не перестає. Бо ця любов у вас, у ваших стосунках чи шлюбі, і є Бог. Без нього ніяк. Не все так яскраво може бути, як вам здається чи хочеться. Не все, повірте. Не завжди буде період ідеальних стосунків і часто не із-за когось із вас, а просто ви можете переживати жахливий час. І вам потрібен Бог. Вам потрібна спільна молитва, читання слова, служіння, зростання в Бозі. Тому, якщо ти бачиш це в ньому, в ній, що у стосунках до шлюбу ви подібні у цьому, вуаля, ви знайшли одне одного. Друзі, ще раз, якщо ви знаходите ось ці три складові, і ви розумієте, що зовні ви один одному подобаєтеся, ви класні друзі, і вас об'єднує Бог, друзі, більше немає що думати. Це те, що ви шукали. Ви можете спокійно створювати шлюб. І так, я би для вас залишив зараз трішки практичних ресурсів, які ви можете використовувати для того, щоб саме побудувати любов агапи або ваші стосунки навколо Бога. Це плани читання. В YouVersion Holy Bible є дуже класні тематичні плани читання, або ж, наприклад, Біблія цілком, чи, можливо, частинами, або конкретно по якійсь темі. Книги читати, разом молитися, шукати Бога, спільні пости за ваші стосунки. Це дуже сильно. Будуйте стосунки на правильній основі. І третій, останній пункт, скажімо так, це краще розлучення, розлучення до шлюбу. Цю фразу сказав друг Лео Франка, Йоганнес Раймер. Краще розлучення, розлучення до шлюбу. Недовго, але трохи на цьому. Друзі, шлюб і сім'я – це вже не про експерименти. Піде, не піде, моє, не моє. Це про експерименти, а що покращить стосунки? Це чи це? А що допоможе нам вирішити проблему? Це чи це? Ви розумієте, про що я? Якщо зараз ви бачите, що воно не лізе <laughs> ні в які двері, відпустіть. І о, Єфрем, а як же? А я ж її чи його ображу? О, жахи, розб'ю серце. Друже, якщо ти розумієш, що пройшла любов і зів'яли помідори ще до шлюбу, то у шлюбі, коли почнуться проблеми, вже буде пізно. І, вибачте, але скажу, бачили очі, що брали? Вибачте, але їжте, повилазьте. Думайте наперед, друзі, беріть відповідальність. А в разі помилки чи усвідомлення, що це не ваше, визнайте це, дайте прямо про це знати. Друзі, ви повинні зрозуміти, що в стосунках важливо бути чесним. Якщо ви вже бачите до шлюбу, що ви зрозуміли, це не те, з ким ви хотіли би прожити своє життя, це не ті відносини, які хотіли б мати. Будьте чесними, скажіть це прямо, не приховуйте, не натякайте, не думайте, що ви когось образите. Ви образите скоріше тоді, коли ви будете це приховувати, коли ви будете якось старатися це, якось так сказати, щоб не образити. Саме краще це сказати прямо так, як є, домовитись і залишитись гарними друзями. Окей, тепер розглянемо, які ж тоді можуть бути помилки при формуванні дошлюбного фундаменту. Дошлюбний фундамент і які можуть бути помилки при цьому. Трішки перелічу. Неправильні причини. Втеча з дому. Якщо у вас причина створити шлюб втеча з дому, це дуже неправильно. Тиск друзів. Всі вийшли, а ти ні. Всі вийшли заміж, а ти ще досі не вийшла? Як же так? Це дуже неправильна причина. Помста. У вас були стосунки, він чи вона його кинули, і тепер, щоб йому відомстити, то вийду заміж за будь-кого. Просто щоб, просто, знаєте, от хай тобі буде так, бо тому що, бо тому що, бо тому. <laughs> Друзі, це неправильна причина. Помста для шлюбу – це неправильна причина. По розрахунку – це також дуже неправильна причина. По розрахунку створити шлюб – це, друзі, бійтеся цього. Синдром ка ен ен – краще, ніж нічого. Це також дуже неправильна причина для того, щоб створити шлюб. Жалість по хворобам чи ще якихось причинам. Ну хто ж її візьме? Хоч я, напевно. Аби щоб допомогти людині, виховаю, прикрашу, приодягну. <laughs> Друзі, це дуже неправильна причина, хоча дуже часто таке трапляється. І ці стосунки не ведуть до гарного, щасливого шлюбу. Жалість для створення шлюбу – це невірний фундамент. Ради батьків. Ви їх поважайте, любіть, але ради них створювати шлюб – це неправильно, друзі. Вам з цією людиною жити і вам створювати з цією людиною сім'ю. Не ваші батьки будуть з нею жити, а вам жити, вам будувати, вам брати відповідальність, вам разом плакати, вам разом сміятись, вам разом виховувати, народжувати дітей. Друзі, це дуже важливо. Тому, друзі, перше, які можуть бути помилки при дошлюбному фундаменті, це неправильні причини, які ми щойно з вами перелічили. Друге, це відсутність дошлюбної чистоти мислення. Важливо берегти себе і своє мислення до шлюбу в чистоті. Про що я? Інформаційний простір дуже впливає на формування нашого уявлення та бачення про шлюб, сім'ю і відносини. Я би виділив наступні, наступні критерії або ж пункти, які дуже сильно формують наше мислення про шлюб та сім'ю. Кіноіндустрія. Знаєте, особливо ці дорами, там серіальчики різні і так далі, фільми. Друзі, це дуже формує і це неправильно, якщо саме це формує. Соцмережі, популярні особистості або ж чужий досвід, особливо коли ми спостерігаємо за якимись блогерами, популярними людьми. Супер, і ми повинні радіти за їхні відносини. Але ми не повинні думати, що такий досвід має бути в мене. Друзі, у вас буде свій досвід, у вас буде свій шлюб, своя сім'я. І ви не повинні переймати чийсь досвід на себе. Якщо ви дивитеся, що у вас не так, як у когось в соцмережах, і ви думаєте, що ви недостатньо якісь такі, у вас життя якесь не таке, і ваші відносини зовсім не так виглядають, і ви думаєте, що все, значить вони не такі, як потрібні бути. Друзі, це велика помилка. Контент вісімнадцять плюс. Друзі, бережіться цього. Просто, не знаю, тікайте від цього, відмахуйтеся. Просто робіть все можливе, аби не бути там. Будуйте відносини з Богом для того, щоб не залишалося місця для цього. Можуть бути також ще інші проблеми. Біблія каже до Филип'ян чотири вісім. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Формуйте самі своє уявлення, працюйте над цим, не пускайте це по інерції, не дозволяйте болоту змусити вас думати так, що у висновку в житті потім одне болото. Адже наші думки дорівнює наші дії. Ще раз, не дозволяйте болоту змусити вас думати так, що у висновку в житті потім одне болото. Адже наші думки дорівнює наші дії. Третя помилка при побудові дошлюбного фундаменту – це неповага до батьків. Відсутність благословіння. Це дорівнює відсутності благословіння. І останнє. Багато що ми з вами зрозуміли, побачили, почули, розглянули, які є проблеми, визнали їх. Також побачили деякі основні принципи, на яких тримаються стосунки. І тепер я би хотів залишити для вас практичні дії, які потрібно робити, аби вже розвивати стосунки. Пам'ятаєте нитку, яка скручена втроє? Принцип, про який ми з вами говорили і по яким ми можемо зрозуміти, моє чи не моє. Ми говорили з вами про це. Агапе, філія, ерос, дух, душа та тіло. Так от, тепер вже про принципи побудови міцних та щасливих стосунків. Хоча я одразу хочу сказати, що кожен із вас зрозумів, ніколи не буде такого, що я зараз скажу вам ідеальну формулу для життя, топ п'ять пунктів, як зробити самі успішні відносини. Друзі, завжди є теорія і є безжалісна практика. Людина протягом життя сильно міняється. Міняється бачення, періоди, етапи життя, мислення, кризи життя і так далі. Тому не можна просто нереально вивести одну і працюючу формулу, яка збереже вас від помилок і дозволить раз і на все життя бути успішним у стосунках. Як будувати стосунки? Знову хотів би звернутися до е, цитат Лео Франка, або ж до того, що він говорив. І так, Лео Франк пропонує наступну інтерпретацію професора Роберта Стендера «Триангулярна теорія любові». І Лео Франк її, знаєте, так інтерпретував під християнську, саме під оцей принцип потрійної нитки. Триангулярна теорія любові, що вона говорить нам? Насправді, все взято з Біблії і про ту ж саму потрійну нитку говориться. Так от, перше.
Я хотів би, щоб ви зараз всі уявили трикутник. На куті кожного написано три складових людини. Це тіло, душа і дух, тобто ерос, філія та агапе. І зрозуміли, що той самий принцип по тому, як обрати моя чи не моя, якщо ви бачите, що ви підходите по цим трьом складовим, значить ви підходите один одному, ви можете створити шлюб. По цим же ж самим складовим потрібно будувати відносини. І так, перше, чим менший трикутник, в загальному площа, об'єм, розмір, чим менший цей трикутник, тим менша любов. І навпаки, якщо у вас буде великий трикутник, якщо він буде чим більше, буде зростати, буде збільшуватись в масштабі, ця любов у ваших стосунках, вона буде більшати. Друге, чим симетричніший трикутник, тим більш збалансована любов. Ви знаєте, що трикутники бувають нерівні, бувають різне співвідношення сторін, і дуже важливо у відносинах, щоб був збалансований трикутник. Ще раз, чим симетричніший трикутник, тим більш збалансована любов. І останній, третій пункт, і я би сказав, він є найважчий, підтримка триангулярної любові, тобто балансування цього трикутника, виконання другого пункту набагато важче, як теорія. Ще раз, підтримка триангулярної любові набагато важча, як теорія. Постійна, дисциплінована і безупинна робота над стосунками, собою і всім, що може зробити ваші відносини чи шлюб щасливими. Саме про це говорить третій пункт теорії триангулярного трикутника або ж триангулярної любові. Друзі, це практичні поради для того, щоб будувати відносини. Збільшуйте масштаб свого трикутника. Старайтеся зберігати рівносторонній трикутник, щоб не було такого, що в якусь одну сторону йде перекос. І, звичайно ж, третій пункт повинні зрозуміти, це дисциплінована робота над собою, один над одним і над вашими стосунками. І це є найважче. Друзі, завжди є теорія, завжди є гарна теорія, зрозуміла теорія, правильна теорія, але завжди є безжалісна практика. Пам'ятайте про це, друзі, і пам'ятайте те, що саме в цьому вам потрібен Бог. У ваших стосунках вам потрібен Бог. Якщо ви хочете щасливу сім'ю, якщо ви хочете гарні, щасливі відносини, вам потрібен Бог. Що ж, друзі, я вам дуже дякую за увагу. На цьому подкаст буде завершений. Я дякую за те, що ви побули до кінця, друзі. Якщо це було корисно вам, поширте своїм близьким, рідним, можливо, прослухайте його із своєю парою, дівчиною чи хлопцем. Завжди пам'ятайте, друзі, ви не якісь половинки, не огризки, не підгнивші люди. Ви цілісні особистості, за яких Бог віддав життя і викупив, зробивши вас своєю власністю. Ви повинні зрозуміти, з ким ви маєте відносини. Ви повинні дивитися один на одного не просто як на свого хлопця чи на дівчину, а як на власність Божу. І для цього будувати міцні відносини навколо Бога, розуміючи, що ви самі складаєтеся з трьох складових – дух, душа та тіло. І, звичайно ж, Бог так само хоче бути у ваших відносинах. Про це говорить Біблія на основі принципу потрійної нитки. І будуйте свої відносини по принципу триангулярної любові, або ж просто біблійний принцип потрійної нитки це нам говорить. Друзі, нехай Бог благословить вас, зробить ваші відносини щасливими, успішними і благословенними. Друзі, підписуйтеся на всі площадки цього подкасту, які є у Телеграмі, є в Інстаграмі. І я залишу в описі всі деталі, тож ви могли знайти мої подкасти. Я буду дуже радий, якщо буду корисний для вас. Зустрінемося у нових випусках.